Я знову вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас таке чолове відео, вкатуємось, не знаю, в режим зйомки якогось контенту, називаємо це так. Приїхала посилка від Богдана, а до Богдана, відповідно, з Японії. Е, привезли мені ну, таку купу красивих бустерів. Ну, не тільки з Японії. Ось, скажімо так, в мою колекцію силдових бустерів. Це майже всі бустери теперішньої ери покемонів і екс, відповідно, Scarlet Violet. Ой, база в мене, здається, десь вже лежить, там ще якийсь сет валяється, трішки Sword and Shield є. Ось, а це з іншого магазину прикольний космічний хом'як, який не хом'як, був, здається, його звуть з ем те ге. Відповідно, просто для пакарту. Прикольний хом'як. Ось. В Pokemon Центрі була акція і на бустери, і на бустербокси. Там за якусь кількість, чи на якусь кількість куплено бустерів, чи буст... здається, тільки бустербоксів, так. А в фізичних магазинах і, і бустерів так само. Вам видавалися ось, ось такі промопаки. Там одна картка, якась там варіативність є майже з команок. І найцікавіше, що там є промка з цього продукту, ось такий ось Пікачу Full Art, здається, з Спрігатіто і ще кимось там. Я вже не пам'ятаю так по пам'яті, що Full Art і Full Art. Ось в мене такого немає, можливо, мені пощастить. Ну і відповідно бустербоксик. Мені здається, що мені промку одну Богдан зайву поклав, чи в подарунок просто. Ну, дякую. Да, і, і дякую просто за те, що привіз це. Не знаю, будеш дивитися, не будеш це дивитися. Ну, і відкриємо, подивимось, що впаде в цьому сеті. Це в нас... Блять, забув як. Stellar Miracle, здається, англійською, так? А японською щось там... Пух, отаке. Цінник якийсь. Дивно. Ну, як бачите, Pokemon Center не запечатує, точніше, не розпаковує бустербокси. Ось, в сеті є дві Full Art жінки і, відповідно, дві ес ай ар жінки, альтарти. Ну, шанси невеликі. Хоча по сеті нема Макарго, скажімо так, але є Медічам, здається. Богдан таки вже випадав, сраний Медічам, він каже, що це його найненависніший покемон. А мій Беліболт. <laughs> Це уєбанство повне. Ось. Ну, відкриємо, подивимось, що нам є. Оп.
Так. Як просто рветься бустербокс. Це в стороночку. Дивився. Ой, анпакінги. Японські, не тільки. Ось так от відрізають усі бустери, там по п'ять чи по скільки штук, всі картки витаскуються і просто потім ш-ш-ш-ш-ш, так, що попало, що не попалось. Ну, я так робити не буду, бо який тоді контент? Жінка, здається, Бріар та Лейсі. Якось так їх звуть в англійській, я вже трішки так від, відійшов від повністю збирання та слідкування за покемоном, трішки слідкував. Імпідімп, мені здається, від Томоказу Комі. Ось тому. Опа. І вперше ось такий ось Сіндерейс мені попав. Сіндерейс чи не Сіндерейс? Ну, кролик-футболіст. В цьому сеті ось такі нові версії E X карток Terastallize, чи вони якось спеціально називаються ось так ось. Special Rule там якийсь новий повинен бути. Ну, ви зрозуміли, я ніхера не пам'ятаю. Ось такий замість Rainbow. Уп. Кролик мені попався. Ну. Як вам, я не знаю, чи прикольніше, ніж звичайні E X Terastallize. Ну, здається, так. Ось. Ну, таке, знаєте, на любителя. Знаю, що там в наступних сетах повинні бути повернення, скажімо так, покемонів-тренерів. І там повинна бути ой, зелена дівка. <laughs> Ось така. Ось Н повинен повернутися. Реширам, здається, Н вже анонсував. Який прикольний Зераора, симпатичний. Велуза. Чи він не Велуза, не знаю. Ось. Оп, оп. Ну, в цій посилці Богдан не тільки прислав бустери та бустербокс, ще пачку комонок таку смачну. Але то я сподіваюся, що я колись дозніму закінчення того свого второго альбому. Але зараз майже весь вільний час я допомагаю то драконам, блядь, то кобольдам якимось. Скачав WoW та бігаю квестики. Так, перша ерка мені випала. Не пам'ятаю, як звуть цього покемона, але вітаю себе. Мінус один арт з жіночкою потрібен. Е, Подивився так по ерам, в яких ерах любили малювати маленьку таку жіночку на фоні, що, знаєте, якийсь їбанутий чувак з України в майбутньому поклав її собі в альбому. Ось, ну і, відповідно, Scarlet and Violet люблять малювати таке, але на АР-ках, не на звичайних картках. Я вам потім покажу, що в мене збиралося на звичайних картках. Але, повірте, там є на грані безумства випадки. Так, щось ігрове, щось не ігрове. Не знаю. Мені здається, цей сет вийшов вже майже місяць назад, японський я маю на увазі, а англійський повинен вийти чотирнадцятого вересня, чи десятого, тринадцятого, напевно, якщо це п'ятниця. Ось. І, відповідно, повинен вийти перший сезон нового доповнення в Вові. Тому зараз, я таке розумію, це називається пресезон. Всі проходять сюжетки, качають альтів. А я бігаю по новим локаціям, такий: о, а що воно? О, ммм. Ну, знову пустий бустер. Враження, звісно, не такі, як від лінійки. Півгодини, блядь, розбирався з тим, що на айфоні закінчилась пам'ять. Бачите, він зберігає відео, яке я вже видалив з телефону. Вже швиденько продовжуємо, поки знову це не трапилось. Мені оці нові Rainbow не дуже сподобалося. Те, що вони змінили E X на них, це прикольно, але вони ще їбанули такі фуларти, такі есари. Це мені не дуже нравиться. Леді Бау така. Теракоста, мені здається. Впевнений, що це дуже рідкісний покемон в T C G. Не знаю, скільки взагалі карток було з нею. Напишу скільки. Оп, оп, оп. Такий хут-хут. Якийсь Київ.
Забугорні блогери кажуть, що це новий метастворювальний, метастворюючий сет. Прикольний. <laughs> Не, не знаю, як його звуть. Цей теж. От. Райко з, длин... з длинною шиєю. З довгою. Хуйню сказав. З довгою шиєю. О. І ось так от рарку на нахуй одну. Це новий вид відкриття. А, ні, тут E X був, рарка на останнє. Черв'як E X. Так, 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 так. Так, Ейспек мій, дерево. Сто літ, сто років вже не грав покемонів. Оп. Ну, це точно буде дуже рідкісна картка. Прикольно. Мені здається, є в сеті ще одна ерка, на якій жіночка є. Є сніжні дві, якийсь кробаба... Кробабасноу. Так, мені здається, якийсь текстурний покемон мені попався, фулартовий. Угу. А, фуларт, яблуко дракон. Ось така есарка. Ну, шанс є, що може ще якийсь фулартик випаде. Бо буде сумно, якщо це основний пул бустербоксу. Хоча вона прикольна. Не знаю, як вона. Не пам'ятаю, як звуть, відповідно. З ним ще є і ес а ер-ка. Тут в мене холо. О. Маскот канала Григорія. Щось full focus не хоче працювати. Full focus, кажу, а автофокус.
Медічам. Гальвантула така нова. О, не знаю, як, як це називається. Терра щось нове. Але так, якщо задуматися, то це вже закінчується другий рік ери Scarlet Violet. Угу. Мілцерів такий. Чи як його? Ну, прикольна така ірка, що так здалеку дивитися. Отже, закінчується вже другий рік нової ери. Ще один рік і будемо зустрічати нову гру на Switch. О. Новий регіон, нових покемонів, нових тренерів. Все по-новому. Здається, лише, що лише вчора анонсували Scarlet Violet. Ще одна така Лейсі, мені здається. Ой. Нічого. Звичайний Екс, пес булочка. Прикольний Слоукінг. Ой-ой. Так. Угу. Олкрі... Олкрімі, мені здається, це називається. Чи Мілцері? Мілцері, мені здається. А еволюція Олкрімі. Щось я оту картку з тренером побачив. Якісь знання почали вспливати в моїй голові. А що, мені навіть звичайний Бріар не випало, да? Угу. Розумію. Так, ось така хола. Дюралудон. Так, і остання ерка. Медічам. Може і не Медічам. <laughs> Три бустери залишилося. Пусті. Пусті.
Ну, звичайна Бріар є. Одна. Який там плейсет з бустербоксу зібрати? Нереально. Магія останнього бустеру. Може, який-небудь full art залетить. Допоміжний. І нічого. Ось такий сумненький бустербокс. Оп. Слоупок ось такий водоплаваючий підводний, прикольний. І Слоукінг. Чи Слоуброу. Слоукінг, напевно. Вибачаюсь. Отже, АРК один, АРК два. АРК три. Хоча б жіночкою. Скільки тут? Чотири єкси, мені здається, було, да? А я собаку кудись дів. Ну, дів то й дів. Ще, і ще собака десь. Булка. Еспек. Хідропіон, мені здається, чи ні? Хідролі... Хідрогаль... Хтось там, коротше. Зміюка така. Фулартова зайняла мій бустербокс. Ну, чи, чи може спіймаю зараз Пікачу в промопаках? Богдану, мені здається, він сказав, з п'яти бустерів фулартовий випав. Ні. Ні. О, перемога. Е, так, Маус хтось там, Спрігатіто, Пікачу і... Я не пам'ятаю, хочу сказати Пам'ярт, але це не Пам'ярт. Памчам. Не пам'ятаю, ну... Хоч тут пощастило, не знаю, останнє будемо відкривати чи залишимось так. Залишу пакетик промкою в колекцію. Ось. Ну, дякую, що подивилися. Якщо подивилися, не втрачайте контакт, підписуйтеся. Може, ще щось зніму. Давайте. Всім гарної прокачки вові, пацани, бувайте. Ще трішки після відео забув показати, що ось такі промки приїхали. Ось, з боксів Кінгдри, відповідно. Оп.
Ігри ніндзі, дякую, що підписано англійською. <laughs> Ой. Ну, текстура взагалі ніяка. Арт сам дуже красивий. Цікаво, як буде виглядати повний японський сет з цими картками. Сподіваюсь, це буде не, не єдині дві саєрки в ньому. Мені здається, я згадав, як звуть цю крису. Це Павмі, напевно. Чи Павмі, чи, чи Павмот. Ось якось так. Все, баба.